Все время ми прожили в погрібі оці шість місяців.
І вже жінка нервів не видержала, ми виїхали через Василівку.
А тоді на другий день вже і в хату попало, це вже без нас, ми їхали на Херсон, і все згоріло.
Оце таке, як тут живі остались, ми не знаємо.
Ми просто як оце все вибухнуло і прямо до нас у погріб полетіло, ми знялися і поїхали. Ми просто... Це була точка вже наша, так дійшло. Ми так скільки терпіли, ждали наших. Ну, так, півтора дня не дождалися. Просто йшли бойові дії, і таке вийшло. Давайте зайдемо. І оце сусіди теж так само пострадали.
І все це вирва. А ми там втроєм були в погребі.
А де ви були, ви кажете?
Ой, ну там воно, кровати стоять наші, воно до сих пор.
А, ви в погребі якраз були.
Ну тут не півгода. З марта місяця, вважається, тут один сусід нас спав, ось жінка спала, ось я. Тут сусіда ми забрали, він пенсіонер. Тут жінка спала, це тут. Матраси були, я забрав. Тут я спав. І це десь було приход пів, пів другого ночі.
Угу.
І ми до сусідів почали тікати, там в них погріб не паний, коли побачили там веранду, ванну, коридор розбомбило, о, ну хата ще ціла була. І вже жінки нервів не видержали, ми виїхали через Василівку. Перед цим хату ось ж, оцю сусідську, ми два рази її спасали, це і тушили, і шифер перекривали, і в конце концов вона згоріла. І ці три хати попало то вже. Бігали, і коров держали під обстрілами, потім коров почали доїти два рази в день, о, то, що невиносимо було. Потім вже почали її не, не припинати на полі, а то в шість часов утра побіжимо на коси, має люцерка, то їм дамо, і все, іначе їсти варили, от спінем зварити, то й хорошо, а так ні, то, то консерви, ну, це таке, як тут живі остались, ми не знаємо. Виходьте всередину. Сама перша згоріла ця хата. І перший снаряд прилетів сюди, ми в погребі були, а потім в них сінник воно стояв. Сінник попало, і в них тут дерев'яні сараї, і воно загорілося все. Ми тушили, тушили, води ж нема толком. Почали сусіда спасати, щоб до сусіда до дванадцяти часов ночі стояв.
Ми в окупації були, як прийшли орки, оце все їхнє, як вони приходили, машини вимагали, все тут шнирили, у нас обшниряли, ходили, оці робили Обшуки, да, обшуки.
Обшуки.
Це ми все пережили, да. І до дев'ятого вересня ми тут були, а зайшли наші вже, кажеться, одинадцятого чи дванадцятого, я точно не знаю.
І скільки ви тут були оце?
Ми, нас просто оце, все, ми вже, це вже ми терпіли, терпіли, оце як вже воно на нас, ми в погрібі були, все полетіли, ми просто зібралися і поїхали.
Це якого числа?
дев'ятого, да, дев'ятого вересня, да.
Вересня.
О. А тоді на другий день вже і в хату попало, це вже без нас, ми їхали на Херсон, тікали, і все згоріло. Отак, все. Не виїжджали, того що батьки наші е, не хотіли, казали, де ми тут, ми тут і помремо, ми не хочемо. І ми жили за батьків тут. О, тому що я не знала, я не могла уявити, як я поїду, а батьки тут остануться. А коли це вже случилося, ми батькам кажемо, поїхали, вони все-таки не поїхали. Потім, вже як наші зайшли, через там тиждень їх відправили, да, українці наші. А батько теж в них був приход, і оце взривною хвилею його цей, він вже був такий якийсь не цей, і він помер, на западну відвезли, він там помер, батько.
Це що?
Отам ДНРовці були. Росіяни, я поняла, отам були в штабі, в школі, да.
Це в школі?
А ДНРовці ось були, це було страшно, понапиваються, і Бог його знав, що в них в голові. Лягали, ми, ми все время ми прожили в погрібі оці шість місяців. І з березня, і по вересень. Ми в погрібі, ми в хаті боялися.
Воно розбита теж хата здорово, моя сестра живе, там розбитий ангар, і техніка побита, і кухня побита, і шифер побитий. Там воно згорівша хата, там згорівша хата. Ну тут, я не знаю, тут скільки посчитати, що ну, хат десять, може, якщо є.
А було скільки?
Ой, нас проживало тут чи шістсот чим-то людей. Мого зятя вбили, ось його, закатували руські. Його забрали на таку і закатували його.
Ви, ви кажете, як його.
Ну, вроді він був коректировщик, а
Ну, вони так вирішили.
більше всього, що так і було.
Його забрали десь. Город ми садили тоді, це май місяць був. І в май місяць його забрали, після того ми не знаємо, де він, що, як.
Олега взяли, о, і людей брали мішки на голову, і возили, і провіряли, і на нього брали, ну, все про нього питали.
А, на допрос.
Ага.
О, то, да, шість мужиків возили, да.
Наші хлопці возили в сусіднє село, ну вони не знають, куди возили, то що мішки на голову на, на діти були.
Возили і...
Вони її возили в штаб десь. А куди, в який штаб, ми не знаємо. Яке село, і вони не знають.
Бувало, що й стріляли і, і в ноги. Тут у нас один чоловік, йому е, ногу прострелили.
Постоянні обиски, приходять ДНРовці, п'яні.
Вони приходили п'яні. А що з п'яним можна балакати? Він і атовців шукає, і, і чого ви не сказали, не прийшли, і не цей.
О.
Хто до нього буде що йти казати? І що ти йому скажеш? О.
Вони жили, воно перша хата там, ДНРовці були, їх там свита була. І все время ж вони машини поджимали тут всі.
І понятно, що острах у всіх був. Ввечері в хаті ми не спали.
Техніку забирали, воно, фермера забрали всю техніку, людей позабирали техніку. У мене стояв бус і ні, вони три рази приходили, її розкручують спеціально, щоб вони не могли завести. Вони питали завести, але вони не змогли.
Да, слава Богу. Ми одноосібники.
Ну, паї, паї держали, батьківські паї, свої паї держали, обробляли землю.
Батьківські паї, да.
На цьому ми жили, дві корови держали, свиней, хазяйство держали. Ми ж то як це вискочили, свині бігають, корови бігають, собаки одірвані, як вони після обстрілів.
Вже отаке воно поприходило.
Ми підв'язували все на машину і тікали.
Ми виїхали, доїхали до Дучан, нам сказали, далі не пускають. Нам дали там люди хатинку, ми пожили ще, ну що ж таке, я втекла, і опять кажуть, ждіть, поки прийдуть наші. Мені опять під цими бомбіжками, і ми на свій страх і риск ще взяли двох людей з Дучан, і, і все ж таки на нашу територію нам хочеться.
Сім чоловік ми вивезли.
І ми доїхали до Херсона, доїхали до Херсона, там, понятно, що вже той мост не функціонував, і пан, переправою теж в очереді, приходи були теж там, наші стріляли по цих же, по їхніх цих.
Антоновський. Антон.
І ото ми переправа, потім ото на Цюріп, на Цюрупінськ, на Мелітополь, на е, Василівку.
Василь.
Ми об'їхали, ось о Кривий Ріг за горами, там діти, а ми об'їхали пів країни, щоб до нас добратися. Там устраювали нам, вони нам диверсії, вони, ми вже доїжджаємо до, нейтра...
Підірвали вони УАЗіка з боєприпасами.
до сірої зони.
І ми стали, перві машини пішли, поїхали ж, ну, ну, іномарки круті такі ж, поїхали, коли взрив такий. І ми стоїмо серед траси, не знаємо, що робити, ми в сірій зоні.
Вся колона стоїть. А вони спеціально, щоб не виїжджали, вони стріляли. Отак.
О. І ми стояли там минут сорок, мабуть, коли той під'їхали руські, оттягнули цього УАЗіка і це. Бачимо, з тої сторони пішли машини, і ми поїхали. І тоді вже коли зв'язь наша появилася,
Вони нас випустили, але все одно вони по нас навіть стріляли.
а наші стояли все в сусідньому селі два кілометри, нас туди не пустили, розумієте? Я просився, що пустіть сюди. Вони сказали, тільки в сторону Берислава. Горя велико наробили нам.
Питали, ну, жінки, як вам живеться? Він каже, як, хорошо живеться, без світу, без газу, без нічого. Ми жили нормально. Все у нас було. Ми тоді не розуміли, що ми в нормальній, кра- хорошій країні живемо. Що все в нас є, ну, нам тоді казали, це мало, розумієте чи ні? А воно каже, ні, нормально ми в країні жили, все.
Чи зайшли?
Як наші зайшли, розрішили сюди в село заїжджати, ми приїхали з сином.
Да, ще ж довго не розрішали.
Жінку ми не брали, побояли, бо ще обстріли. Ми приїхали, подивилися.
А відшкодування нам ми вже подавали, все село подавало. Да, деяким е, людям отримали по вісімнадцять тисяч на цей.
Нам дали, як, вроді як от, наша адміністрація за цю хату дали вісімнадцять тисяч.
Наша, да. Ну що таке вісімнадцять тисяч, щоб його відшкодувати? Тут скільки добра згоріло. Вс- Ну, жили нормально, як всі е, до війни люди, все було. І холодильники, морозилка, і бойлер, і в нас... м, Ви не дивіться, що наше село зараз таке запущене. Тут люди трудолюбиві, все було. Понятно, що як вони не давали і вийти, і все, хто, ніхто нічого не косив, не, не, он подивіться, скільки гра- цих прильотів по цьому. То понятно, що воно нічого не робилося, та й зараз хто його буде робити, страшно. То там, то там підрив. А село було, нормальне село було, хороше. А зараз ну, убогость і все. І коли воно що буде, я просто отак живемо, ждемо, щоб щось вже перемога чи як.
Перемоги, миру нам.
Да.